Наступний пацієнт на нашому операційному столі. І знову ж таки японська якість, яка не витримала донбаських доріг. Mitsubishi L двісті, майже старша, а може і старша навіть за мене. Ну, діло не в тому. Будемо дивитися до двигунчика. Справа в тому, що десь тисячу кілометрів назад тут повністю відкапіталений двигунчик, але сталося так, що чомусь перескочили мітки ГРМ. Як бачите, тут ГРМчик ще взагалі нульц. Пацани тут розкинули, перескочив ремень на два зуби. Після того машина стала троїти, пердіти і тому подібне. Тобто зараз буду розбиратися, в чому проблема. Мітки вони виставили, але проблема не пішла. Ви бачите перед собою, цей японський скарб не витримав. Так, включаю ліхтарика, щоб було краще видно. Е, напевно, так. Зняв я клапану кришечку, болт вирваний раз, болт вирваний два, болт вирваний три. Ну, за зазори клапанів, я думаю, ви зрозуміли. І вони тут всі такі. Тобто пізда в голові. Можна було б обійтися невеликою кров'ю, замінити ці всі рокера, але так як показую, дивіться, тріщина раз, тобто від болта тріснув бугель. Бугель окремо не поміняти, бо він зроблений разом з головкою. Другий бугель. З цього боку тріщина. Третій бугель. Так, одним словом, там також є тріщина. І на четвертому бугелі також є тріщина. Тобто треба повністю знімати голову і міняти голову разом з постіллю колінвалів, тобто все в зборі. Отака фігня, малята.